Друзі, вітаю! Путін говорить, що готовий до переговорів, але є умови. Друге, кажуть, готові рухатися швидко, але все, не все залежить від них. Турки кажуть, що двадцять третє двадцять четверте можлива зустріч в Стамбулі України та Росії щодо мирного переговорного треку. Ну от, Зеленський вводить санкції проти російських пропагандистів. А, ну і Росія обстріляла Україну, дуже важкі прильоти по Києву та по Івано-Франківську. Підпишіться на цей YouTube канал, ми зараз з вами швиденько все проаналізуємо. Пам'ятайте, що ми з вами розігруємо картину Олександра Ройтбурда від одної гривні донат. А, нам зараз з вами треба дойти половинку збору, півтора мільйони практично уже у нас з вами на базі. Ще півтора мільйони з хвостиком невеликим нам зібрати і три суперзбори, де і дрони-евакуатори, і ударники дрони хеві-шоти, і дрони та старлінки для Хартії. Все буде куплено. Три мільйони – це велика цифра. Ми збираємо з вами три дні, але вже півтора мільйони на базі. Тому, будь ласка, включіться, зробіть донат сто гривень ідеально, як можна почати свій тиждень. Друге – це суперможливість, це суперможливість зробити донат на зброю, яка буде знищувати окупантів. Вся злість за сьогоднішню недоспану ніч, за сьогоднішні прильоти, всі емоції люті направляйте на окупантів. Тому, будь ласка, ваші сто гривень, а ми починаємо. Foreign Affairs каже, що Путін розуміє, що війна затягнулася, от, але вони кажуть, йому вдалося створити ілюзію стабільності всередині Росії, де типу політичне життя зведено до мінімуму, а держава толерантно ставиться до громадян, поки вони не виявляють невдоволення, каже Foreign Affairs. Однак за цим зовнішнім спокоєм ховається жорсткий курс, спрямований на відновлення а, ну, цієї фейкової типу могутності Радянського Союзу через війну в Україні. Путін не має наміру відступати, вони кажуть, Путін продовжує нарощувати військові витрати та посилює виробництво зброї. Всередині країни влада підтримує видимість нормального життя, пропонуючи пільгові військовим а, і уникаючи масових репресій. Але якщо війна продовжиться пожирати ресурси і підривати лояльність населення, Путін може відмовитись від свого внутрішнього балансу. Кажуть, що це загрожує перетворення нинішнього режиму на відкриту диктатуру з жорсткою мобілізацією, тотальною пропагандою та посиленням тиску на незгодних. Для Путіна програш в Україні немислимий. Заради ілюзій перемогти він готовий зруйнувати навіть той відносний спокій, який довго він там всередині вибудовував. Про це говорить нам Foreign Affairs, але типу заходиш туди і думаєш, ну яка ж така бравадна історія, яка ж така сильна стаття, от бачиш, Путін не готовий здаватися. Ну от, а дивишся, що серед авторів є така Марія Ліпман. І ти такий думаєш, ай-яй-яй, ой-ой-ой, чи ніяк це ні з чим не зв'язано. Тому що російські пропагандисти залазять в колонки, залазять в різні видання і потім починають пропагувати, що Путін не готовий здатися, що він ще не повний диктатор, що в нього там є стабільність. І ти кажеш, ви серйозно? А хтось не з росіян цю статтю вичитував. Розумієте, ось це все російська пропаганда. Типу, Путін стане повним диктатором. А зараз що? Розумієте? І ось зараз, коли ми бачимо такі матеріали, ну от, Путін не хоче переговорів. Це єдине, з чим я можу погодитись. І про це каже Пєсков. А, типу, вони, типу, готові до переговорів, але треба виконати їхні умови. Які умови? Окупація України. Весь світ уже з цим погодився, що цього не буде, що цього не дозволять Росії зробити. І тому, коли кажуть, що Путін ще не повний диктатор, повний, буде похоронений як е, ці в саркофагах єгипетські правителі, тому що двадцять п'ять років відсидів і буде закопаний в піраміду разом з Пєсковим, Лавровим і Медведьовим. І просто коли зараз ось ці матеріали виходять, пам'ятаєте, у нас з вами була колись розмова, що це все російська брехня, все це є російські наративи. І от зараз Зеленський, зрозуміло, що краще пізно, ніж ніколи, вводить санкції проти Латиніної. А я вам ще раніше говорив, що і Латиніна, і купу ось цього зброду російського, який заліз в наш медіапростір, прийшли сюди не просто так. Зрозуміло, там і Королевська, і Балашов, зрозуміло, що тут російська агентура працювала дуже сильно і в партії регіонів, і в інших суміжних партіях, і брали гроші в російських олігархів, і в проросійських олігархів. І ми бачимо, що зараз вводяться санкції, але чому на четвертий рік? І ми бачимо, що не вводячи ці санкції раніше, ми дозволяли їм брехати про Україну, розносити путінські наративи. От, але, бачите, вже навіть в Офісі президента почули наш з вами меседж, що Латиніна не є незалежним експертом, не є людиною, яка працює на Захід, на Україну, чи просто об'єктивно хоче висвітлювати ситуацію, що відбувається. Е, насправді ж Зеленський закидав, що готові і до особистої зустрічі, і до е, зустрічей на рівні груп. От, про це говорить, зараз повторюється, що двадцять третього в Стамбулі можуть зустрітися липня е, турецька газета.
Тривають заходи щодо організації дипломатичної зустрічі на рівні делегації обох країн. В Стамбулі заплановані мирні переговори між Україною і Росією. Точні деталі щодо місця, часу та учасників тримаються в таємниці. Відомо, що сторони обговорюватимуть технічні теми: обмін полоненими, гуманітарну допомогу, безпеку інфраструктури, заходи стабілізації кордонів. З початку повномасштабного вторгнення Туреччина неодноразово виступала посередником, але не завжди Україна погоджувалась в її об'єктивності. І Зеленський казав, давайте зустрічатися. Росіяни відповіли офіційно вустами е- цього Пєскова і сказали наступну історію, що поки не досягли своїх цілей, переговори рано. Точно так же вони не можуть зустрітися із Дональдом Трампом. Трамп теж каже, поки не сядете за стіл переговорів, вони ж хочуть фіксація великих домовленостей. Трамп каже, покажіть, зупиніться, перестаньте стріляти. Вони, правда, цього не роблять. І Трамп не хоче з ними зустрічатись, поки не буде видимого прогресу, бо в такому випадку зустріч для Трампа програшна. І тому з росіянами ніхто не хоче зустрічатися. А вони кричать, що виконання своїх цілей. Це денацифікація, це демілітаризація, це там ще інші речі. Перекладаючи українською мовою, це вбивство мирного населення і спроба політичним інструментом розформувати українські збройні сили. Оце все, що вони хочуть. Ну і, власне, Блумберг вийшов з матеріалом і каже, що двісті сорок п'ять мільярдів російських активів можуть бути покриті військові потреби України, і Штати якраз почали про це говорити, і поставки зброї з Європи, поставки зброї з Штатів – це якраз таки можливість використати ці гроші в якийсь момент. Україна давно казала, це треба робити. Правда, не всі наші чиновники, які за це відповідають, цим зайняті, в них там Латиніна зараз важливіше. Ну от, хоч що, що треба було зробити ще в перший день війни, а в другий день забрати російські гроші. Але ж, типу, це ж російські гроші, свята корова, розумієте? Це велика проблема. Але, наприклад, Мерц демонструє, що в нього проблем немає. Взяв п'ять мільярдів і дав Україні. Про це ми дізнались не від Мерца, який вийшов похвалитися, а від його опозиції проросійської Аліси Вайдель, проросійської підстилки, яка очолює так звану партію «Альтернатива для Німеччини». І вона вийшла кричати. Це пам'ятаєте, як в Гоголя, коли там відьми виходять? Оце, типу, так само. Типу, російська опозиція в Німеччині. А що ж це так? Він дев'ять мільярдів дав і ще п'ять хоче купити Україні ракети для Петріот. Суперполітики. Чим більше його такі е- тварини будуть критикувати, тим більше ми будемо любити Мерца. Тому що він молодець і дає гроші для України і захищає Європу. Справжній лідер Європи. Розумієте? От, і так само зараз ведуть себе британці. Гіллі на Рамштайні закличе до п'ятдесятиденної кампанії допомоги Україні. І на мільярд вони теж дадуть.
На зброю Україні. Тому ми бачимо, що адекватні країни дають Україні зброю, і вони кажуть, да, це єдиний спосіб змусити Росію до миру. Тому що якщо не давати, Росія буде відчувати браваду і йти далі. А вони кажуть, і Гілі, і Мерц, що давайте Україні дамо стільки зброї, щоб Росія почала відступати і погодилась на мир. Ось такий план у наших західних друзів. Чи погоджуєтесь ви з ним? Напишіть, будь ласка, в коментарях. У нас з вами свій план, ми теж збираємо гроші. Картина Олександра Ройбурта буде розіграна серед всіх донатів. Неважливо, у вас найбільший, найменший, від одної гривні. Ви просто збільшуєте шанс виграти. Ну, тому розмір суми не має значення, одна гривня теж повинна воювати. Тому зробіть донат, підпишіться на цей YouTube канал. Бачите, благо Латиніної немає. В багатьох звільнилась можливість для підписки. Тому підпишіться зараз, порадьте своїм друзям, які дивились Латиніну, Фейгіна і решту цих російського заїжджого шапіто. Підписуйтесь на українське. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.